Дуже цікава історія відбулася сьогодні з Лесею. По дорозі до школи Леся звертає увагу на дивну річ, котра лежить на підлозі. Вона з побоюванням, але величезною цікавістю бере цю річ і розуміє, що це якийсь годинник. Вона бере його з собою до школи. Уважно розглядає та, просто кажучи, грається ним як іграшкою. Знаходить, як змінити тему, та змінює на якусь дивну та цікаву. Одягає годинник, та на мить у неї паморочиться в голові.
Леся, а що це ти робиш у годиннику? Ану, неси їх сюди.
Вчителька робить Лесі зауваження. Леся кладе годинник вчительці на стіл та миттєво опиняється за своєю партою. Їй здається це дивним, та вона вирішує прогулятися до туалету.
Можна до туалету?
Так, звичайно, Леся, йди.
Повернувшись до тями, вона намагається знайти зв'язок між тим, що відбулося. Клікає на годиннику щось і опиняється там, де була приблизно хвилину тому. Намагаючись зрозуміти, що відбулося, вона знову вмивається та клікає то само. Опинившись знову на хвилину раніше, вона розуміє, що годинник вміє повертати користувача у часі на хвилину назад. Вона прямує до класу, та хтось ставить їй підніжку. Леся розуміє, що з цим робити.
Діти, зараз у вас буде контрольна робота на перевірку таблиці множення. Готуйтесь.
Леся починає панікувати, бо не зробила домашнє завдання, але швидко згадує про годинник та бере у друзів з сусіднього кабінету шпаргалку.
Дайте хтось табличку умножения.
Сховавшись за підручником, спокійно починає переписувати. Починається перерва, та всі діти спокійно йдуть відпочивати.
А что это у тебя можно?
Часы. Да, только ничего не нажимай.
Друг Лесі хоче як краще та змінює їй тему на часах, на ту, яка йому більш подобається.
Моя робота такие же часы. Я поставлю тобі красивый циферблат.
А ты что наделал?
<laughs> Така історія. А по дорозі додому Леся залишає годинник у тому ж самому місці, де його знайшла. Кінець.